Освітяни Рівненщини та Волині спільно із Національною дитячою радою нещодавно зібрались за віртуальним міжрегіональним круглим столом, аби обговорити питання дотримання академічної доброчесності і виклики, які виникають в освітньому процесі в перспективі цієї проблеми.
Це є те питання, яке вивчається Державною службою якості освіти під час проведення інституційних аудитів закладів освіти. Це є те питання, яке досліджувалося учасниками Національної дитячої ради. І сьогодні ми маємо результати досліджень висвітлити, аби обговорити ті виклики, які стоять з цього приводу перед освітянами, тому що це доволі важливе питання для закладів освіти, адже академічна доброчесність є, мабуть, тим основним принципом, на якому базується і державна політика в галузі освіти, і, мабуть, на якому базується якість освіти.
Було продемонстровано чималий об'єм цінної інформації та результати інституційних аудитів, проведених центрами якості освіти. Цікавими були результати опитування, що ініціювала Національна дитяча рада в Рівненській області.
Формування цінностей. Одним, однією з цих цінностей є дотримання академічної доброчесності. І, відповідно, нами було проведено опитування. Вибірка цього опитування майже вісімнадцять тисяч учнів, вихованців закладів загальної середньої освіти Волинської і Рівненської областей. І, відповідно, зараз пройдемося коротко по результатах, цифрових числових результатах цього дослідження.
Директор приватного закладу Дубенська гімназія «Премудрість» Сергій Скоропляс розповів про принципи та практичну сторону реалізації академічної доброчесності у своєму закладі.
Надзвичайно приємно бачити усіх вас, і сьогодні хотів би коротко поділитися досвідом роботи приватного закладу Дубенська гімназія «Премудрість» саме в реалізації політики академічної доброчесності. Ми працюємо над тим, щоб в першу чергу вчителі демонстрували приклад якості доброчесності. Це відбувається постійно у закладі освіти. Хочу наголосити над тим, що заклад освіти Дубенська гімназія «Премудрість» – це заклад, котрий в своїй місії, візії, а також стратегічній меті розвитку передбачає формування духовно-моральних цінностей у здобувачів освіти.
У процесі активного спілкування та обміну досвідом прийшли до розуміння реальної ситуації із доброчесністю, зробили чимало висновків та поставили конкретні цілі.
Це формує у свідомості молодого покоління учнів, замовників освітніх послуг і учасників безпосередньо освітнього процесу ставлення до себе як до особистості відповідальної, яка може самокритично ставитися до себе, яка може проаналізувати свої вчинки, свої дії і нести за це відповідальність.
Тому що все починається із маленького, коли е, учень, е, учениця користається послугами інших, тобто списування, так, коли, е, наприклад, готується презентація, але не вказується, наприклад, чи це власна презентація, чи це просто скачана з інтернету презентація, коли приховується інформація, де ти це взяв. Е, це ось ці такі маленькі, е, на перший погляд, непомітні кроки недоброчесності, вони потім в кінцевому результаті виливаються у суспільстві, у певну непорядність, у невідповідальність, у можливість користатися чужим, не признавшись про це. Тобто, якщо ми говоримо про абстрактні речі доброчесності, вони насправді є дуже конкретними.
Тож кожен фініш – це по суті старт, а тому логічним та мотивуючим стало завершення круглого столу. Голова Національної дитячої ради Західного регіону України Сергій Скоропляс анонсував початок конкурсу «Краща практика академічної доброчесності органів учнівського самоврядування», започаткованого в рамках співпраці з управлінням Державної служби якості освіти у Рівненській області.